Дуже добре, що ви до нас приїхали. А взагалі, я вибачаюсь, куди ми їдемо?
Да так, лес посмотри.
Прекрасно, прекрасно. У нас такі ліси. Взагалі наш край — це легені України.
Органами торгуете?
Жартуєте? Боже збав, це все планово вироблено. Ви ж погляньте, яка краса. Серце завмирає. І одразу згадуються рядки. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє.
Ваша?
Ні, це Ліни Костенко. Так ви ж сказали, що ми до лісу їдемо, а тут ніякого лісу нема.
А был.
Йоба-боба. Це ж 3 гектари лісу спи. Лять, як же ж так?
И это у вас под носом.
Беспредел. Беспредел.
Толя, давай лопату. Копайте.
Глубоко?
Не очень. Нам потом еще закапывать.
<laughs>
Неси стволы.
Я понял. Я більше не буду, клянусь. Більше такого не повториться. Я все исправлю. Я клянусь, чесне слово. Ну, що це ви збираєтесь делать?
Пока только сажать.
Сажать. Сажать. И только сажать. Сажать! Сажать! Сажать!